Вони не носять броні, але щодня тримають оборону за життя. Це працівники екстренки Дніпропетровщини. І сьогодні поряд зі мною старший фельдшер з медицини невідкладних станів Криворізької станції Тетяна Романчук. Пані Тетяно, вітаю. Дякую, що знайшли час для розмови.
Добрий вечір, Олена. Дякую за запрошення.
Почнемо, напевно, трішечки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Знаю, що ви вже майже тридцять років працюєте у службі сто три, так? От чому, власне, обрали саме цей шлях для себе і з чого все почалося?
Ну, тридцять років звучить наче епоха. Так, це тридцять років практичного досвіду, але з огляду на життя, то наче небагато. Але чому саме на швидкій допомозі я? Все дуже просто. Коли навчалась в медичному училищі, треба було проходити практичне навчання на базах лікувальних закладів міста зазвичай. На швидку було потрапити дуже складно, мабуть, тому що там не потребували на той час молодих фахівців, були укомплектовані практично стовідсотково, і тоді, то, туди попали одиниці. Коли завершилась практика і ми зібралися і ділились своїми історіями, емоціями, то вже тоді я зрозуміла, що історії щасливчиків зі швидкої відрізняються від наших. Це завжди або про врятоване життя, або про новий досвід, але завжди в цій службі є місце гумору, навіть романтизму. І ритм життя в цій службі відрізняється від інших. Він завжди прискорений, завжди цікавий, тому я вирішила, що я хочу тут працювати. І, до речі, не пожалкувала до цих пір.
І, напевно, це завжди неочікувано, так? Ти не знаєш, який виклик, і кожен новий виклик, він не схожий на попередній.
Так, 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 так. Це дуже цікаво.
Скажіть, пані Тетяно, а чи пам'ятаєте, власне, свій перший виклик? Знаєте, ну от я розумію, приходить молодий фахівець, так, і йому одразу треба їхати рятувати життя, а досвіду то ще немає, а це ж величезна відповідальність. Що відчуваєш у такій миті?
Ну, мій перший виклик був нескладний з двох причин. По-перше, це був виклик до пацієнта зі станом, який не погрожував йому життю. А по-друге, я була у складі лікарської бригади з лікарем. Тоді на той час вистачало лікарських бригад і була можливість деякий час працювати під наглядом і з підтримкою колег. Був час навчитися, був час е- відпрацювати практичні навички, і тому це було легко.
Працюючи на швидкій, ви е, завжди були і керівником, і практиком, наскільки мені відомо. Чому от е, взагалі для вас важливо поєднувати адміністративну роботу і роботу на викликах?
Завдяки цікавості та любові до медичної справи, тому хотілося завжди поєднувати. А ще тому, що на той час, коли я стала старшим фельдшером підстанції, Криворізької станції, то я вже десять років пропрацювала у складі реанімаційної кардіологічної бригади і мала певні навички, досвід, і не хотілося втрачати його. А ще почали отримувати нові автомобілі з сучасним обладнанням, з сучасною медичною апаратурою. І хотілося не тільки знати принципи роботи як керівнику, але вміти досконало володіти і використовувати це все обладнання.
Пані Тетяно, як сьогодні виглядає Криворізька станція, одного з найбільших і найдовших міст на Дніпропетровщині, так? І от е, як ви підтримуєте, як ви мотивуєте свій колектив у такий нелегкий час для всіх українців зараз?
Тримати в тонусі таку велику команду можна тільки підтримуючи її. Як, наскільки потужна зараз Криворізька станція, вона представлена на сьогодні близько сорока бригадам екстреної медичної допомоги. Це, на жаль, на третину менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, коли у нас було близько шістдесяти бригад. Але е, залишились, головне, що залишились найстійкіші, найвідданіші, найпрофесіональні люди. І в цьому сила не тільки екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини, але й усієї України.
Що, власне, от зараз під час війни, та й взагалі, що, що найскладніше для вас у вашій роботі?
Найскладніше – це поєднувати три світи – людей, пацієнтів і документацію.
Але ж ви з цим успішно справляєтеся, так?
Намагаюсь, так.
А навпаки, знаєте, хочу запитати, незважаючи на всі ці виклики війни, незважаючи на цю величезну відповідальність, що, знаєте, вас так от мотивує щодня виходити на роботу, виходити на зміну і при цьому всьому, як ви сказали, тримати у тонусі весь величезний колектив?
Ну, мотивує мене те, коли я бачу, що бригада повертається з важкого виклику з посмішками на обличчя, це значить, що їм вдалося або врятувати, або допомогти. А ще мотивує мене мій дружній колектив старших фельдшерів підстанції, які є моїм надійним тилом. Це команда моїх однодумців, це люди, які ніколи мене не підводили, вони не підведуть свої колективи, вони не залишили їх навіть на початку повномасштабного вторгнення, вони завжди разом з ними. Це свого роду індикатори настрою людей на місцях.
Так, знаєте, така фраза є «об'єднані і тому сильні».
Так, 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 так.
Це дійсно дуже важливо у наш такий нелегкий час. І сьогодні, до речі, екстренка – це практично фронт. Як воно відчувати себе частиною цієї величезної системи, яка першою виїжджає на виклики, яка першою бачить вибухи, невідомість, страх?
Завдяки Збройним силам України ми не фронт, але, сподіваюсь, надійний тил медичний для наших військових. Бути частиною системи в наш час, особливо керівнику, це дуже велика відповідальність. Особливо, коли бачиш в очах колег розпач і самому страшно, але розумієш, що твоя підтримка дуже важлива для них. Я особисто виїжджала на виклики після ракетних обстрілів з великою кількістю постраждалих з однією метою – підтримати своїх колег, які дуже важко в такі моменти будь.
Це емоційно складно, не тільки фізично.
Так, так, в осередку горя, болі їм дійсно важко, вони живі люди. І коли я бачила, що після цієї підтримки в їх очах вдячність, я розуміла знову ж таки, що це не просто мої колеги, це близькі мені люди, я їм близька.
Кадровий дефіцит, емоційне вигорання, ми вже трішечки про все це сьогодні згадали. І от чи є, власне, така проблема зараз у вашому центрі, наскільки вона є серйозною і як ви, власне, мотивуєте людей? Адже ви сказали, що бригад з початку повномасштабного вторгнення стало набагато менше. Як ви мотивуєте людей виходити на зміну щодня?
Завдання керівника – зробити так, щоб люди відчували після важкої зміни не тільки втому, але і почуття гордості за свою справу. Тому прості слова підтримки, людяна,
Людяне ставлення, напевно, до кожного.
людяне ставлення до людей, висвітлення їх роботи в соцмережах. Ми розуміємо, що люди залишаються в професії, коли є змога навчатись. Тому окремо дякуємо керівництву центру Дніпропетровському за можливість навчання на всякого роду тренінгах, семінарах, навчальних платформах, навіть за кордоном, а інструкторам навчально-тренувального відділу за можливість все це відпрацювати практично.
Пані Тетяно, що б ви хотіли сказати людям, нашим глядачам, всім українцям, які сьогодні дивляться нашу розмову, які, власне, щодня бачать автівки швидкої на вулицях, але, можливо, не до кінця розуміють, ось що стоїть за цими трьома хвилинами виїзду?
По-перше, хочу побажати здоров'я українцям, а по-друге, розуміння роботи нашої служби, розуміти, що ми саме та перша ланка медицини, які перші їдемо, де невідомо, де страшно, незважаючи ні на погодні умови, ні на триваючу повітряну тривогу, тому тільки з розумінням.
Ну і, власне, продовжуючи тему розуміння, нерозуміння вашої роботи з боку людей, хочу запропонувати вам рубрику, яка називається «Правда чи міф».
Угу.
Я буду наводити поширені судження серед людей про службу сто три, які ми разом з нашими колегами назбирали із різних джерел, а ви, будь ласка, спробуйте їх або підтвердити, або спростувати.
Добре.
Якщо часто і наполегливо викликати швидку, вона приїжджає швидше, так це чи ні?
Це міф, швидше вона не приїде, але диспетчер запам'ятає ваш голос. А якщо...
А навіть таке диспетчер запам'ятовує вже своїх постійних клієнтів, так?
Так. Так, а якщо серйозно, то швидкість приїзду бригади залежить від наявності вільних бригад і від критерію виклику. Якщо це не екстрений, не профільний, то приїдуть в разі відсутніх критичних викликів та екстрених. Але можете отримати консультацію або прохання звернутися до сімейного лікаря.
Ну, тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, якщо ситуація не є критичною, то ну, бригада не буде виїжджати.
Вона,
Якщо людині нічого не загрожує, скажімо так.
якщо не загрожує, будуть надані рекомендації, що їй діяти в подальшому.
Угу. Добре, дякую. Йдемо далі. І наступне таке судження маю. Диспетчер може поставити діагноз по телефону. Достатньо кількох запитань, і досвідчений фахівець одразу розуміє, що відбувається з людиною. Тож розуміє чи не розуміє, і чи може поставити діагноз?
Диспетчер поставити діагноз навряд, але зрозуміти, чи загрожує цей стан життю пацієнта, звісно, може. А після декількох питань досвідчений фахівець навіть зможе надати рекомендації.
Добре, ну і, і ще одне твердження є в мене е, досить таки актуальне, на мій погляд, але тут із ноткою гумору. Водії бригади знають усі вулиці міста на пам'ять і можуть знайти будь-який під'їзд навіть із заплющеними очима. Тож так це чи ні?
Це майже правда, бо кожну зміну екстрений медичний технік вивчає нову вулицю, якщо його навігатор завів його не туди. А якщо серйозно, то якщо вже деякий час він пропрацював у службі, то практично всі вулиці району, які обслуговує його підстанція, де він працює, він знає.
Тож, виходить, ваші екстрені медичні техніки можуть працювати в службі таксі навіть без навігатора.
Якщо разом з нашими парамедиками, то так.
Бо вони вже теж знають усі вулички і всі провулки.
Так, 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 так.
Ну що ж, пані Тетяно, ми завжди, коли готуємося до нашої програми, до нас надходять звернення, запитання від наших глядачів. І деякі з них, з вашого дозволу, я вам озвучу. Будь ласка, спробуйте на них відповісти.
Тож перше запитання: якщо у людини оніміла якась частина тіла, це може бути інсульт чи просто може бути від хвилювання?
Причини такого стану можуть бути різними, але, але якщо це з'явилось раптово і є порушення руху цих кінцівок або з порушенням мовлення, то треба негайно звернутися за медичною допомогою.
І ще одне запитання озвучу вам. Чи правда, що зараз усі виклики фіксуються, і якщо хтось жартує або викликає без потреби, може бути штраф? Так це чи ні?
Так, всі виклики фіксуються і навіть номер викликаючого залишається. І потрібно пам'ятати, що згідно зі статтєю сто вісімдесят три Кодексу України про завідомо невірне, хибне виклик працівників екстрених служб, як пожежно-рятувальних, поліції, екстреної допомоги, передбачається штраф у розмірі від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів громадян, це близько вісімсот п'ятдесят до трьох тисяч чотириста гривень.
три тисячі чотириста гривень – це досить така велика сума.
чотириста. Хибний виклик. Це максимум.
І, напевно, що людям треба задумуватися над цим, коли хтось просто зателефонував до швидкої, щоб пожартувати.
Так, так.
Ну і ще, і ще одне запитання. Якщо людину вкусила собака, це привід викликати сто три чи треба самостійно звернутися до травмпункту? Якими будуть тут ваші рекомендації?
Якщо отримані травми не впливають на можливість пересуватись, то, звісно, можна звернутись за медичною допомогою до травмпункту. А якщо якісь труднощі, то викликайте, приїдемо і будемо робити все, що треба.
Угу. Труднощі, там масивна кровотеча.
Масивна кровотеча або виражений больовий синдром, або це не рука, а, наприклад, нижня кінцівка.
Ну і правильно ви говорите, якщо людина самостійно не може піднятися з підлоги, так, то, то це вже терміново викликати сто три.
Так, так, так. Так, то, звісно, треба викликати, так, так.
Ну а далі, пані Тетяно, у нас практична складова, майстер-клас домедичної допомоги. Що робити, якщо у людини раптово почалася носова кровотеча, показує і пояснює інструктор навчально-тренувального відділу Дмитро Пономарьов.
Носова кровотеча – це дуже розповсюджена медична проблема. За даними статистики, вона зустрічається приблизно у шести з десяти людей у світі. Що ж можна, чого не можна робити при носовій кровотечі? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Носова кровотеча може виникнути по великій кількості факторів. Це може бути вдихання дуже теплого повітря, це може бути надлишкове використання судинозвужуючих препаратів, це може бути використання препаратів, які, так би мовити, розріджують кров, це можуть бути генетичні проблеми, проблеми з судинами та інші.
Що ж треба робити? По-перше, нам треба заспокоїти людину, попросити її спокійно дихати ротом. При цьому ми просимо трошки нахилитися вперед, але не робити це засильно. Після цього ми просимо людину двома пальцями стиснути м'яку частину носа. Стискаємо і тримаємо таким чином приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. При цьому не можна е, сморкатися, не можна відпускати, щоб подивитися, чи зупинилася вона чи ні. десять-п'ятнадцять хвилин непреривного тиску. При цьому дихаємо ротом. Після цього ми можемо відпустити і подивитися, чи зупинилася кровотеча. Якщо вона не зупинилася за ці десять-п'ятнадцять хвилин, тоді треба звернутися за медичною допомогою. Крім цього, поки ви тримаєте е, пальці на носі, ми можемо е, покласти щось е, холодне, е, замотане у хустинку на перенісся. Ось сюди. А чого не можна робити? Не можна запрокидувати голову, не можна лягати на спину, тому що це може призвести до потрапляння крові або у дихальні шляхи, і тоді виникнуть проблеми з диханням, або до потрапляння крові у шлунок. Це може спровокувати нудоту або блювання. Не бажано без нагляду медичного працівника засовувати у ніс будь-які предмети, ані бинт, ані вату тощо. Після зупинки кровотечі не бажано сморкатися, тому що це може призвести до руйнації тих тромбів, які вже сформувалися у носі.
Пані Тетяно, ваш колега Дмитро Пономарьов роз'яснив все досить зрозуміло, так, і доступно, головне. І все ж у мене запитання, якщо от кровотеча у людини не зупиняється, коли, в який момент викликати швидку і ну, от, чому це може бути, власне?
Якщо кровотеча не зупиняється більше як п'ятнадцять хвилин або пульсує струменем яскраво-червоного кольору, і ви вже бачите, що людина або починає втрачати свідомість, або скаржиться на запаморочення, і є бліді, бліда шкіра обличчя і прискорений пульс, то треба негайно викликати швидку допомогу.
Це такі тривожні дзвіночки, на які важливо звернути увагу.
Так, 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 так. Це вже ознаки гіповолемічного шоку, тому потрібно звернутися за допомогою.
А взагалі, от при яких захворюваннях, при а, яких станах може виникнути масивна кровотеча, яку ну, неможливо людині зупинити самостійно?
Зазвичай це виникає при травмах, при різкому підвищенні артеріального тиску у людей, які приймають препарати, що розріджують кров, вони впливають на тромбоутворення. Тому саме при цих станах і частіше виникають носові кровотечі. Також при онкологічних захворюваннях це може бути.
А от щодо дітей хотіла уточнити. Е, ну, мені чомусь так здається, що у дітей носові кровотечі виникають частіше у здорових дітей, ніж у здорових дорослих. Не знаю, якщо я не права, то ви мене поправте, будь ласка.
Угу.
Чому, власне, такі стани виникають у дітей? Чи, чи треба хвилюватися, чи треба перейматися, чи це нормально таке буває?
Так, у дітей частіше, тому що це передусім зумовлено анатомічно-фізіологічними особливостями. Мережею капілярів дітей вона дуже розвинута і близько знаходиться від сли-, під слизовою оболонкою носової порожнини.
Тобто це фізіологічна така особливість.
Тому фізіологічно, так, так.
Угу.
Найчастіше виникають також при травмах, самотравматизація, при сильному висмаркуванні, при спровокувати може сухе повітря, неправильне використання назальних крапель. Це те, що може спровокувати.
У ході майстер-класу ми почули, інструктор Дмитро Пономарьов сказав, що е, під час носової кровотечі не можна закидати голову назад. Е, але от я згадую дитинство, то дорослі завжди рекомендували так робити, і ми завжди так робили. Тож можна чи не можна, якщо не можна, то чому ні?
Не можна, тому що цією дією ви ніяк не зупините кровотечу, це по-перше, а по-друге, ви не зможете контролювати ні інтенсивність, ні її наявність. Кров все одно буде витікати, але вже не назовні, а потрапляє до шлунку людини. А допомогти зможете, звісно. Треба посадити дит-, людину, дитину, заспокоїти її, злегка нахилити голову, притиснути двома пальцями крила носа, не, не менше, ніж на десять-п'ятнадцять хвилин, і по можливості прикласти або холодний компрес, або лід, загорнутий у тканину.
Ну що ж, розібралися з цим, з носовими кровотечами. Це дійсно досить таке поширене явище. І я дякую, пані Тетяно, що ви роз'яснили ось ці деталі. Ну, а далі у нас найцікавіше – бліц. Я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротенько відповісти. Можливо, десь вони будуть для вас неочікуваними. Прохання відповідати недовго думаючи, але щиро. Тож шістдесят секунд відвертої розмови далі у випуску.
Найважчий виклик для парамедика – це який виклик?
Це неочікуваний виклик. Ми, звісно, готові будь- будь-до чого, але пам'ятаємо, що кожний новий пацієнт – це новий сценарій.
А, найбільш неочікувана фраза від пацієнта для парамедика.
Ну, для багатьох з нас це коли вже надав допомогу на виклику, збираєш речі, збираєшся вже їхати на інший виклик, і тут линає. А, а подивіться ще нашу сусідку, ви, виміряйте їй тиск, запишіть кардіограму, бо вона себе вчора не дуже почувала.
А, і таке навіть буває. І, ти, а, <laughs> і що відповідати у такому випадку, цікаво?
Так, і таке буває. Ну, звісно, якщо ця сусідка нас зустрічала і весь час з нами живо обговорювала стан пацієнта, і ми бачимо.
То як же не зайти до сусідки, так?
Так, так, тому так,
Заходите, <laughs> допомагаєте. Ну, такі анекдоти теж трапляються. Я навіть сама забула вже, що хотіла у вас запитати.
так, так.
Ага, ось, на вашу думку, якою має бути найголовніша риса для парамедика, для медика екстреної медичної допомоги?
Це спокій, коли навкруги паніка, і гумор, коли навколо втома.
Ефективна швидка – це про що передусім, на ваш погляд?
Це коли виїхали вчасно на виклик, надали медичну допомогу згідно протоколу, і пацієнт подякує нам, ну, навіть якщо через тиждень, теж приємно.
І ще одне запитання. Як мотивуєте колег? Ми сьогодні про це згадували, але, можливо, знаєте, є у вас якийсь такий особливий свій власний секретик.
Словом, прикладом особистим і кавою у різних дозах, залежно від ситуації.
Ага, <laughs> тобто, якщо будемо у Кривому Розі, знаємо, до кого <laughs> заїжджати на чашечку ароматної смачної кави.
Так, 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 так.
А що особисто мотивує вас?
Успіхи колег, врятовані пацієнти, чоловік, який дозволяє у відповідальні моменти вибрати між роботою і родиною роботу, тому що розуміє.
Треба мати терпіння.
Так, дякуємо за терпіння. Він дуже добре мене знає, розуміє, наскільки це важливо для мене, наскільки важлива робота цієї служби.
Але знаю, що ще ж, окрім чоловіка, є ще дехто, хто вас так мотивує, підтримує і надихає. Це донечка, так?
Це моя маленька донечка, яка в цьому році пішла до першого класу. Завдяки цій маленькій людині я наново вивчаю світ навколо, вчусь підбирати прості слова, щоб пояснити складне. Це Та людина, яка дозволяє мені згадати про активний відпочинок і зрозуміти знову, що як би ти не любив свою справу і свою роботою, існує життя і без роботи. Тому дякую їй за це.
Пані Тетяно, ну що ж, я бажаю, щоб ви е, з донечкою одну одну і надалі підтримували, надихали і мотивували.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Я дякую за е, вашу роботу, за порятунок життів.
Добре, дякую.
Я нагадаю, старший фельдшер з медицини невідкладних станів Криворізької станції екстреної медичної допомоги Тетяна Романчук була гостею нашої студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.